Ваше агентство знову надіслало звіт в Excel, де нічого не зрозуміло. Ми – студія інтернет-маркетингу, засновані у дві тисячі сімнадцятому. Кожного дня ми ретельно працюємо над вашим проектом. І ви маєте докладні, зрозумілі звіти двічі на місяць. Усе чітко, прозоро по справі, ніякої води, тільки дії та результат. До речі, у перший місяць це тільки п'ятдесят відсотків передплата. Оцініть нашу роботу без ризику для свого бізнесу. Ми любимо аналізувати, експериментувати, перевіряти гіпотези і копати глибше. Наш підхід – це дослідження, а не шаблони. Так, нас потрібно контролювати, але тільки щоб переконатися, все йде за планом. Терміни не нагадуйте, ми й так усе робимо вчасно. Техпідтримка завжди на зв'язку. Ми ставимо пріоритети, ставимо правильні запитання і вирішуємо завдання швидко і точно. Ми маємо величезний досвід практичної роботи в багатьох сферах бізнесу. Ми не граємо в красиві слова. Чесність і довіра – це наш фундамент, а не просто гасло. Почнемо працювати з вами разом перші три безкоштовні дні, і ви зрозумієте, чому з нами залишаються надовго. Перевірте самі.